Сьогодні у нас 24 вересня, субота, і я прийшов у свій садок, щоб зняти два сорта, ну, точніше зібрати два сорта яблук. Їх тут небагато буде. Це яблуки сорту Чемпіон. Це такий осінній, можна навіть сказати, сорт. Хоча якщо при гарному зберіганні у холодному місці, то вони можуть спокійно лежати навіть до січня місяця. Ось на цьому деревці це п'ятирічне. Значить, на якій підщепі я не знаю. Наступне деревце також там зараз підійду. І виходить так, що на тому дереві я залишив трохи забагато яблук. Уже близько місяця я їх там споживаю десь через день, обриваю саме менші. А на цьому дереві залишилось самий, так скажем, в самий раз. І яблучка дуже такі гарненькі получилися. Дуже смачні, дуже солодкі, соковиті. Ну, для мене це входять в п'ятірку найкращих яблук. Зараз ми зберемо ці яблуки та покажу, що в нас вийшло. Так, ну що ж, дуже швидко ми це зробили. Получився у нас ящичок яблук таких файних, солодких. Ну а зараз перейдемо ще до однієї яблуньки. Ну а це ще один такий сорт, який також до Нового року бажано споживати. Зараз яблуки мають таку якусь горчинку, солодкі, соковиті, але їм потрібно ще трошки полежати. Це сорт Ред Чиф. Зараз ми також його зберемо та складемо на зберігання десь приблизно на декілька неділь, можливо, навіть на місяць. Яблуня невелика, також не знаю, яка ця підщепа. Деревце не росте. І яблука, на жаль, такі невеличкі, десь близько 100 грамів. Хоча на вигляд дуже гарненькі, чисті, нема ні плодожерки, нема ніяких болячок. В тому році трошки менше було, ну, як мінімум на 1/3, а можливо і наполовину. На чемпіоні в тому році зовсім не було нічого, тому що дерева дуже були пошкоджені і відновлювались. Я навіть думав, що вони зовсім пропадуть. Але добре, що вони цього року нас порадували гарним врожаєм. Так що на цьому в мене все. До наступної зустрічі.